Вже майже півроку, як досить успішний підприємець, власник станції технічного обслуговування Михайло Омельченко демобілізувався з 12-го мотопіхотного батальйону «Київ». 14 місяців війни, з яких більше половини цього часу ремонтував та відновлював автомобільну техніку, багато в чому змінили ритм та мотивацію його життя. За словами друзів та знайомих, Омельченко й досі подумки перебуває серед своїх побратимів в зоні бойових дій.
Я бачу десь по сей день, він ще там. Він весь там мислями, сам, він весь там.
Технику неподъемную поднимал и перегонял ее там с Киева в сектор А и наоборот.
Його хоч і нема там, ну він же знає, в чому ми нуждаємося. Отак і далі допомагає.
Весь батальйон він фактично підняв з нуля, і в них жодної єдиниці техніки ніколи не було поламаної більше, ніж доба-дві.
Сколько его предприятие потратило на это денег, честное слово, даже боюсь посчитать и подумать.
І він просто по-другому не міг, я його прекрасно розумію.
Своє рішення поповнити в серпні 2014 року лави добровольців на сході країни Михайло Омельченко пояснює лаконічно.
Окупація Крима, вторгнення на Донбас російськими військами, війна. Батьки не знають до цієї пори, де я був. Їм говорили, що просто в армії. Діти, дружина, так як і повинно бути. Одобрили вибір.
Коли я зрозуміла, що вже дуже не сила терпіти от всю цю обстановку і що він сильно поїде, хоч він як вроді би як і не призовного віку був на той час, я погодилася, ми стали збиратися.
Дуже сильний крок, звісно. Я не вірив до останнього часу, поки ми його вже не посадили в автомобілі, він дійсно туди не поїхав.
З перших днів перебування у складі 12-го батальйону в зоні антитерористичної операції Михайло Омельченко намагався потрапити на передову. Наприкінці серпня 2014 року разом з підрозділом майора Назаренка він під шаленим вогнем ворога евакуйовував автомобільну техніку поблизу Луганська.
Благодаря ему эвакуированы оттуда машины, те, которые были новые и нуждались там в мелком ремонте, но из-за тех обстрелов, которые были постоянно, никто не решался их эвакуировать.
Зважаючи на епізод під Луганськом та дбайливе ставлення Михайла Омельченка до автотехніки і неабиякі його організаторські здібності, керівництво батальйону провело певні кадрові зміни.
Я его попросил заниматься тем, чем он умеет, тем, чем он профессионально занимался на гражданке.
Автогосподарство батальйону на той час було вкрай занедбане.
Начальник штабу Білосвіт Підійшов, попросив, щоб тимчасово допоміг, тому що з технікою, техніка вся мобілізована, сільського господарства, машини всі старі, не було на чому пересуватись.
Так допомагав Михайло аж до самої демобілізації, а першу серйозну перевірку на професіоналізм та уміння діяти оперативно в критичній ситуації виконувач обов'язків начальника автослужби батальйону пройшов, відновлюючи без перебільшення мертву техніку.
Сталося так, що техніка мобілізовувалась в березні місяці. Батальйон сформувався і мобілізовувалась техніка. Літо вона ще якось більш-менш витерпіла, а на осінь, на початок морозів, стало приблизно 70% техніки в батальйоні стояло.
Ситуація ускладнилася ще й після того, як російсько-терористичні війська з реактивних систем залпового вогню обстріляли базовий табір батальйону в Дмитрівці. Вогнем було знищено не лише намети табору та майно, а й велику кількість автомобільної техніки.
Процес відновлення був тяжким. Все було на волонтерах і на солдатах і офіцерах, які служили в батальйоні.
Ремонтної бази для транспорту в польових умовах не було.
Зрозумівши, що централізованої допомоги чекати марно, Михайло почав ремонтувати техніку батальйону коштами та силами своєї станції технічного обслуговування.
Сделаны были около 8 капитальных двигателей, капитальных ремонтов двигателей. Это на такие машины, на наши все, на ЗИЛы 131, 130, на газоны 66.
Він не шукав користі, задачу поставили. Ти каже, давай зробимо, а потім розберемося. Надо, не надо, це потім, Сашко. Все.
Людина ніколи не стоїть осторонь, особливо коли там ЗІЛ, ГАЗ-66 зламається, то він не тільки підскаже, а сам залізе туди і сам крутить гайки, і, скажімо так, і матеріальну допомогу надасть.
Кожен робив то, що міг, допомагав чим хто міг.
Омельченко не лише ремонтував та обслуговував на своїй СТО автомобільну техніку батальйону, він не шкодував і власних машин.
Коли він забрав свою машину, то що він говорить, ми просто не довозимо на цих броньованих машинах, ми не довозимо поранених до госпіталю.
Наша знімальна група під час перебування на СТО побачила, як повертають до активного життя один з автомобілів Михайла.
Нісан Патрол зі мною рік відслужила в батальйоні. Ну, досталося їй трошки. Хлопці її приводять в порядок.
Попідварювали, перекрасили. Зробимо з неї знову машину. І якщо треба, то вона в будь-який час може знову поїхати і служити, як і служила. За рік служби 98 тисяч наїздила ця машина в зоні АТО. А цій було досталось набагато більше. Це вже поміняли лобове скло. Вона була в связістів в районі станиці Луганській, попали під обстріл. Було дві пульових пробоїни в лобовому стеклі, пройшли якраз в акурат посередині. Зараз підремонтуємо, доведемо її до ума потихеньку і знов поїде служити.
Патріотизм та надзвичайна відповідальність шефа передавались і колективу підприємства. Ремонтники часто густо залишались на роботі до пізньої пори, аби на ранок відправити машину в зону АТО.
Ми ж займаємося благородною справою, можна сказати. Умови які? Там же не танки ж їздять, не танки ремонтуємо, автомобілі ремонтуємо. А як робити? Ну, потрібно ж допомагати. Хто, якщо не ми?
Другий раз я сам дивувався. Привозимо машини, залишаємо, а в дуже стислий термін телефонують і говорять, що машини готові. Був такий важкий період, листопад, кінець листопада 2014 року. Дуже важко було з технікою. За неділю зробили три капіталки УАЗів, поміняли мотори. У мене десь навіть є фотографії, на евакуаторі стоїть УАЗ, а ззаді за ним на жорсткій сцепці ще два. Хлопці за тиждень підняли ці УАЗи, поробили їх, і ми їх привезли.
Навіть деякі хлопці ділилися своїми коштами, купляли за свої кошти там і допомогу якусь, запчастини.
А ще слюсарі та мотористи не брали гроші за відремонтовані для 12-го батальйону автомобілі і з нарахованої зарплати повертали отримані гривні до каси.
Мені повертали хлопці гроші, просто приносили оту частину, яка нарахована за ремонт саме цієї військової техніки, то що я завжди указую за ремонт якого автомобіля, вони отримують зарплату.
Віра Омельченко, мабуть, одна з небагатьох дружин бійців 12-го батальйону, побувала в розташуванні базового табору киян і на власні очі побачила нежіноче обличчя війни.
І ми поїхали. Мене потім питали, коли дізнавались знайомі мої, сестра чоловіка, вони були в такому шоці. Як ти не боялася? Який може бути страх, коли я їду до чоловіка? Просто ніякого однозначно страху не було.
Для Михайла Володимировича це була неабияка підтримка. Втім, він її відчуває повсякденно від близьких та друзів, тому зі своїми підлеглими і далі відновлює автомобілі рідного 12-го батальйону «Київ» та умовляє долучитися чиновників транспарксервісу. На жаль, евакуатор не витримав навантажень у 98 тисяч кілометрів пробігу.
Она золотая машина. Я пока служил, вы же видите, в каком она состоянии. Я гонял всех.
Представники сервісного транспортного підприємства під тиском переконливих аргументів Омельченка, здається, все ж таки капітулювали і пообіцяли допомогу. А це значить, що підтримка батальйону від Омельченка триватиме.
Напевно, поки не закінчиться війна, це не закінчиться. То що людина не може по-другому. Він дуже в нас відповідальний. У всьому.